Секретар Київради символічно розбиває стіну. Олексій Резніков допомагає знести зайві поверхи в історичній частині міста, Десятинному провулку. Раніше забудовник піддався спокусі та всупереч рекомендаціям ЮНЕСКО та місцевої влади звів споруду вище ніж на 27 метрів. Однак після тиску з боку місцевої влади змінив рішення.
На першому етапі не зовсім, скажімо так, поспішали представники забудовника, шукали, можливо, варіанти інші. Але ми наполегливо пішли на те, щоб контролювати виконання рішення Київської міської ради. Я особисто підписав декілька попереджень та звернень. От. І я щасливий того, що сьогодні забудовник і генпідрядник продемонстрували свою соціальну відповідальність. Вони визнали, що в місті Києві є влада.
Забудовник та генпідрядник від коментарів відмовилися, утім журналістам дозволили знімати демонтаж зайвих поверхів. Народний депутат, а також активіст Ігор Луценко теж вважає, що у знесенні зайвих поверхів є заслуга громадських активістів.
Не можу не згадати, що багато хто з тих, хто тоді боровся, ну, зараз пішли в антитерористичну операцію, дехто загинув навіть. Тобто вони не дожили до цієї нашої перемоги, ці активісти, поклавши своє життя за Україну, зокрема Орест на прізвисько Лютий Птах. Я просто його мушу зараз згадати, тому що це, зокрема, його заслуга зараз, що ми поклали оцей невеличкий камінчик як початок зносу двох верхніх поверхів.
За інформацією Київради, в столиці залишається щонайменше 40 будівель, зведених з порушенням правил забудови. Що ж стосується цієї споруди, то місцева влада сподівається, вже за 2 місяці будівля буде органічно вписана в навколишній ландшафт. Сергій Зленко, Катерина Трістенко, «Соціальна країна».